Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні готуємо дуже літню смачну страву під назвою окрошка. Окрошку будемо готувати на кефірі з додаванням ось таких інгредієнтів. Все дуже просто і доступно. Це молода картопля, ковбаса, яйця, огірки, зелень. Заправку ми зробимо на основі кефіру, мінеральної води та гірчиці. Друзі, ми приступаємо готувати. З вас такий жирненький лайк, підписочка на канал. І зараз покажемо і розкажемо вам увесь процес. Друзі, зараз в першу чергу нам потрібно поставити варитися картоплю та яйця, порізати ковбаску та огірочки. Так, приступаємо до нарізання овочів на окрошку. Зварили картопельку, зварили яйця. В першу чергу ріжемо. Нарізка в нас така, як на олів'є йде. Нарізаємо крупно не потрібно. Нарізаємо мілко, ріжемо картопельку, яєчка, колбаску, огірочки і дрібно нарізаємо зелень. Будемо перемішувати в мисочці. Картопелька готова. Так, зараз нарізаємо яйця. Так, з огірочка знімаємо шкірочку. В принципі, якщо вам подобається зі шкіркою, можете, в принципі, додати в окрошку огірок як є. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте цю страву і які інгредієнти додаєте.
Зараз зробимо заправочку до окрошки на основі кефіру з додаванням кропу, мінеральної води. Ще додамо сіль та чорний перчик. Кефір беремо 2% і зараз наливаємо йому і будемо колотити заправку. Додамо в заправку також гірчичку, у нас медова, дуже смачна, не ядрена. Так, потрібно поперчити. Додали ще трошечки кропу. Посолили, поперчили, додали заправочку. І зараз з пилу жару, з-під ножа будемо дегустувати окрошку. Такий літній, свіженький супчик, який готується буквально за 15-20 хвилинок. Так, друзі, приступаємо до дегустації окрошки. Свіженький супчик вийшов. Смачний, освіжаючий. Можна ще по приправам, звісно. Мені трішки солі не вистачає, але я зараз досолю. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, пишіть свої враження про це відео, напишіть в коментарях, як ви готуєте цю страву. На сьогодні будемо з вами прощатися. Показали дуже швиденький рецептик вам. Друзі, усім гарного дня, всього найкращого, до нових зустрічей. Чао, какао!